Шановні жителі Машівської громади, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком. Добігає кінця та стає історією 2023 рік, який запам'ятається нам труднощами, випробуваннями воєнного часу, болісними втратами, стійкістю наших воїнів-захисників. Цей рік зміцнив нашу єдність, погляди і віру в незламність, навчив долати складнощі та перешкоди. Новий 2024 рік українці зустрічатимуть по-різному. Хтось зустріне Новий рік на передовій, боронячи нас від окупантів, хтось на чужині за кордоном, хтось не у власному домі, бо його більше немає. Але ми сильні, і ми обов'язково вистоїмо і захистимо нашу землю разом. Сьогодні наші воїни ціною власного життя боронять цілісність та незалежність України. У новий рік ми входимо із новими сподіваннями на добрі зміни, на краще життя для себе та своєї родини, для своєї рідної землі. Нехай же новорічні свята принесуть мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Нехай наші захисники якнайшвидше повернуться додому живими і здоровими. Хай в зимові холоди їх зігріють тепло наших сердець, наше кохання і турбота. Нехай кожен, хто чекає, дочекається свою рідну людину. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя, гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та удача. Хай добре свято запалить у наших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії. З новим 2024 роком! І нехай він подарує нам довгоочікуваний мир. Перемога буде нашою.
Ой, на горі, да й на високій, щедрий вечір, та й добрий вечір.
Там Марушка сад садила,
щедрий вечір, та й добрий вечір.
Сад садила, поливала,
щедрий вечір, та й добрий вечір.
Поливала, промовляла.
Щедрий вечір, та й добрий вечір.
Рости, саде, вищий мене.
Щедрий вечір, та й добрий вечір.
Вищий мене, кращий мене.
Щедрий вечір, та й добрий вечір.
Тут господар, як виноград.
Щедрий вечір, та й добрий вечір.
Господиня, як калина.
Щедрий вечір, та й добрий вечір.
Що яблочка для батечка.
Щедрий вечір, та й добрий вечір.
А ягідки для матінки.
Щедрий вечір, та й добрий вечір. В цьому дому, як у раю, щедрий вечір, та й добрий вечір, та й добрий вечір.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, ніж торік.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай славиться добром, медом, пивом і вином, хорошими пирогами та щасливими піснями. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Ой, чи є, чи нема, пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома.
Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір.
В щедрий вечір, в Новий рік ми вітаємо усіх!
Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті.
Господиня, наче квітка, а господар ніби сокіл.
І такі ж хороші дітки, з новим щастям, з Новим роком!
Я щедрівочку свою добрим людям роздаю.
Ви її усім співайте, всюди радість засівайте.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Гей, друзі!
Ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка, святий вечір, по двору ходить, як зоря сходить, святий вечір, водицю несе, як пава пливе, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. В світлицю війшла, зірочки сяють, святий вечір, зірочки сяють, пани вставають, святий вечір, пани вставають, шапки скидають, святий вечір, шапки скидають, її питають, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. Вставають,
Пани вставають, гей!
Пани вставають, шапки скидають, святий вечір, а один каже, чия це дочка, святий вечір, а другий каже, це моя дочка, святий вечір, це моя дочка, дівка Галочка, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. Святий вечір,
Україно, матінко!
Добрий вечір, святий вечір,
Гуляй, душа!
Добрий вечір.
От та родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, у полі зерном, удома добром, пишними пирогами, на столі хлібами.
Щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка, святий вечір, ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка, святий вечір.
Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо.
В кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує. Кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей на, гей на на, гей на, гей на на, гей на, гей на на, гей на, гей на на. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей на, гей на на, гей на, гей на на, гей на, гей на на, гей на, гей на на.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб усі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів.
Щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих та підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
А у закохані родини лелеки діток принесуть.
Останній день старого року. Можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій вам подарує рік новий.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ялички народились.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Кожні гроші то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки Народились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші та полова, тебе жінка чорноброва, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
щедрик, щедрик, щедрівочка,
щедрик, щедрик, щедрівочка.
Прилетіла ластівочка.
Миру всім, тепла, любові, хай здійсняться мрії, хай не гинуть традиції.
Слава Україні!